Добрий ранок, Україна!
Ах, свіжозварений борщ і варенички. Як це чудово! Ну що ж, нумо їсти. Так, і це реальність. Сьогодні ми помандруємо сторінками книги і відкриємо щось нове про Україну. Не питайте в мене, чому книжка німецькою мовою. На першій сторінці ми бачимо синьо-жовтий прапор України. І цікаво, що ж він символізує? Так, це точно. Синій символізує чисте небо, а жовтий – родючі пшеничні поля. Як ми бачимо, Україна знаходиться в Європі. За кількістю площі вона найбільша країна Європи. Але не за населенням, тому що її населяє всього лише 38 мільйонів українців. З Україною межують всього 7 сусідів. Зараз ми їх перелічимо. Це Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія та Молдова. І не дуже привітні для нас сусіди – це Білорусь і Росія. Столицею України є місто Київ, якого населяють 3 мільйони людей. Офіційна мова України – українська, але, як ми бачимо, більшість людей не дотримується цього права. Українські ландшафти мають гори, моря, річки та озера. Розглянемо з них найвідоміші. Українськими Карпатами називають гори на заході України. Найвища їх точка – гора Говерла – 2061 метр. Також гори знаходяться не тільки на заході України. Гори є в тимчасово окупованому Криму. Вони називаються Кримські гори. Розглянемо річки України. Найповноводнішою річкою України є річка Дніпро. Вона простягається по всій Україні. Також є багато інших річок, наприклад, Десна, Дунай, Південний Буг та Дністер. Вони також вважаються великими і повноводними. Україну омивають два моря на півдні – це Чорне море та Азовське море. В Україні простягаються дуже багато озер. Мене найбільше зацікавило Солоний лиман. Він знаходиться у Дніпропетровській області. На мою думку, символами України є герб, гімн, а також калина. Ну як же без неї?
А чай з калини який виходить. І не забувайте про квіти. Мак та барвінок також є державними символами України. Також є ще одна версія, яку знаю я. Кожен зубець тризуба – це якась стихія, але я пам'ятаю, що там немає вогню. Ну і українськими символами для мене завжди будуть борщ і вареники. Просто не уявляю життя без них. Ну, моя розповідь про Україну закінчилася. Чекаю вас на розповіді про наступну країну і всім па-па! Ну, яка країна буде наступна? Ну, я не знаю.